На жаль, попередня доба була не менш інтенсивною, ніж останні декілька тижнів. Ворог більш ніж 450 разів обстрілював територію Запорізької області, але найбільше постраждали за останню добу саме Степногірськ. Сьогодні вночі з першої години, точніше спочатку ще доби, з 12 години по другу годину ворог масово обстрілював Степногірськ з артилерії. Такого давно не було, але зараз знов почало повторюватись. Постраждали велика кількість будинків, велика кількість приміщень. Також продовжив ворог обстрілювати територію Запорізької області безпосередньо кабами. Щонайменше 9 кабів вже прилетіли по території прифронтовій з сьогоднішньої доби, зранку за останні 7,5 годин. В цілому 70 будинків споруд було зруйновано ворогом за останню добу, тож інтенсивність точно не зменшується, ворог продовжує шантажувати цивільне населення. З початку лютого по кінець березень ворог активізував свої дії на Запорізькому напрямку. Потім 2 тижні в нього пішло приблизно на перегрупування, на доукомплектування своїх сил. Вже третій день ворог знов ж таки активніше веде себе по лінії бойових дій на території Запорізької області. Тут окремо ми маємо дякувати постійно нашим військовим, які боронять Запорізьку область і всі плани ворога руйнують ще на підході до наших позицій. Ворог наступає великою кількістю броньованої та легкої, броньованої, легкоброньованої та просто легкової техніки. І наші військові все це бачать і нищать ворога на підходах. Ворог, буває, наступає десятками одиниць техніки одночасно, і все це нищиться, руйнується нашими військовими, за що їм, звичайно ж, дякую.